Коли ми вже безпосередньо з ним разом воювали і були на передових лініях, то він мене навіть лишній раз не будив. Він просто міг, вже мав бути мій час, я міг на годину довше поспати, потім прокидався, підходив до нього, казав: "Бачу, ти мене не розбудив". Він каже: "Навіщо? Я хотів, щоб ти поспав". Тобто він мене жалів постійно в будь-яких дрібницях. Він мене питав: "Будеш каву?" Я кажу: "Та не хочеться робити". Він каже: "Я зроблю". Типу, ну такі, це дрібниці, але повірте, на війні дуже, дуже сильно відчувається оце тепло зі сторони побратимів. І ну, там ніхто тебе не пожаліє. Там, якщо ти хочеш їсти, то ти маєш собі знайти їжу, сам собі зробити її або піти десь купити, але ти не відкриєш холодильник і там постійно не буде завалено готовою їдою. І коли побратим тебе там дає тобі якусь там цукерку, шоколадку на позиціях, коли вона вже остання у нього, то це все так дуже мило. <laughs> Да. І Макс був серед тих, хто, скажімо так, полегшував нашу службу і дарив нам тепло і гарні емоції.